Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні у нас зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Winson називається, це ж він же і Оріон, і ще якісь назви є. Знімаємо кришечку. Всередині бачимо, звісно, стандартну схему. Він імпульсний, бачимо згорівший запобіжник, його вже зверху напаювали і він, мабуть, знову стрельнув. Також термістор тріснутий, негодний, я плату вже відкрутив. Давайте заглянемо, що там коїться під низом. І під низом ми бачимо ось таку цікаву картинку. Це якийсь шлак. Як ви бачите, щось стрельнуло доволі таки непогано, але тільки по вхідній частині. Тобто це не є проблема силової частини, а більше всього, що тут щось таке жило і воно коротнуло. Як ви бачите, тут в виді грибка якийсь такий наліт, і відбулося КЗ по вхідній частині по двісті двадцять вольт. Так, оцю частинку я буду відмивати зараз. Бачите, що у нас тут вистріл відбувся. Я її зараз відмиваю і будемо дивитися далі. Відмив я плату, бачимо, по вхідній частині у нас вигоріла дорожка, діоди, звісно, теж повилітали, мабуть. І будемо зараз відновлювати все це діло. Давайте швиденько перевіримо деталі. Діод тут є пробитий один, але ми будемо їх всі міняти. Перевіряємо також обв'язочку, транзистори силові, діоди малесенькі, все нібито ціле. Будемо міняти термистор, запобіжник і діоди, звісно. Відпаюємо всі діоди, тут два цілих, але будемо міняти всі, тому що десь може залишитися підсмажений і він не дасть робити, так як положено. Далі ми зачищаємо місце прогару від вугілля, зачищаємо все, щоб це не повторилося. Є. Далі ми зачистили доріжки і залуджуємо їх. Сюди ми кинемо перемичку. Так. Далі будемо ставити діодний міст, відновлювати, нові діоди ставити. Запаюємо діоди всі по черзі. Звісно ж, зберігаємо полярність, анод катод не путаємо. Все. Запаяли ми діодний міст. Добре, далі ставимо новий термистор. Він тут на десять ом. Запаюємо його, звісно ж, ніжки відкусуємо. Ставимо костилик на доріжку згорівшу і також доточуємо ніжку до діоду, теж її запаюємо. Все, далі ми замість запобіжника будемо <clears throat> перевіряти за допомогою страховочної лампочки. Замість запобіжника ставимо лампочку. Якщо десь щось я упустив, то лампочка нам дасть про це знати. Все, друзі, все зібрано, замінено, і давайте пробувати вмикати, чи вийшло у нас щось. Так, подали напругу, ніде нічого не стрельнуло, лампочка не засвітилася добре, світлодіод мережі показує, що напруга присутня. Міряємо за допомогою тестера на крокодилах, бачимо на виході напругу чотирнадцять і вісім вольт. Добре, далі ми відпаюємо страховочну лампочку і на її місце ставимо запобіжник. Новий ставимо і, звісно ж, запаюємо його. Добре. Запаяли. Далі все ми відновили, як ви бачите. Для подальшої роботи я плату забризкаю лаком спеціальним і висушу, для того, щоб в подальшому від вологи нічого такого не відбувалося. Все. Забризкав я лаком, висушив за допомогою термофена, додатковий захист є. Далі збираємо в корпус, все, закручуємо гвинти і робимо перевірочку. Все зібрано, перевіряти будемо на цьому акумуляторі літій-залізофосфатному, подаємо напругу і накручуємо струм. Як ви бачите, струм у нас росте і потужність теж зростає. На приладі ви бачите сто вісімдесят ватт. І давайте за допомогою кліщів струмових перевіримо, чи відповідає сила струму та, що на приладі самого зарядного. Під'єднали кліщі і ми бачимо десять ампер. Тобто відповідність, як ви бачите, відповідає тим показникам на стрілочному приладі. Все. Далі ми перевіряємо напругу на батареї чотирнадцять і три вольта, тобто зарядка відбувається, сто вісімдесят ватт видає зарядка. Все. Далі у нас е, струм не додається, тобто прилад у нас працює повноцінно, можна віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.